Навіщо ви дурите людей? Для одноосібників нереально заповнити і отримати допомогу чотири тисячі гривень, особливо з вашим псем файлом. Е, що я вам хочу сказати? Подивіться коментарі під цим відео, під всіма, які я записував з приводу компенсації чотири тисячі гривень. Дуже багато людей отримало, дуже багато людей не отримало. Це все нормально. Дивіться, на мою думку, з моєї сторони було зроблено вже настільки багато, настільки чітко роз'яснено, що, як покроково зробити. Ну, я не знаю, типу, я розумію, що є люди віці, які е, можуть попросити там своїх дітей, своїх внуків, щоб вони допомогли. І це не буде проблемою. Повірте, ви заходите, от дивіться, ми виставили в, в нашій телеграм-групі відео на тридцять три хвилини, де його записали спеціалісти, які отримували цей грант у двадцять четвертому році. Добавили файл, який вже заповнений, залишилось зали... шість, шість строк потрібно заповнити в цьому файлу. Не щось супер важке, там просто прізвище, ім'я по батькові, Є Д Р П У компанії, де знаходиться і щось в тому роді. Все абсолютно. Ви прикріплюєте, закріпляєте, чекаємо, поки починає діяти програма, все. На мою думку, зараз тільки лінивий не зробить цього. Тому що, дивіться, крім того, що ви пода... у вас є вже все, абсолютно все готово, просто візьми і подай. Це, ну, пограйтесь годину, комусь дві, комусь три потрібно погратись. Пограйтесь, чотири тисячі з гектара, ну чому ні? Це крутий заробіток. Дивіться, ви можете подати на протязі п'яти днів, ви отримуєте відповідь п'ять днів. Якщо ви все правильно заповнили, вам не можуть відмовити, нема причин вам відмовляти. Все, п'ять днів, потім на протязі там семи днів ви маєте відправити це на Міністерство аграрної політики, все. Далі чекайте гроші на рахунок, який ви вказали. Що важкого? Я не розумію, якщо чесно. Тому просто, якщо ще там півроку назад це було щось нереальне, я згоден. Мало інформації, дуже мало інформації. Самому догадатись, щось прийняти, щось там заповнити дуже важко. Зараз це абсолютно не важко. Тому просто досить скиглити, на мою думку, потрібно сісти, зробити і отримати цю компенсацію. Обов'язково підписуйтесь, ЗЕРНОЗБУД з турботою про майбутнє.